Ганьба датській шаховій федерації. Расизм, який проявляли датчани у напрямку Дмитра Перця та його мати Тамари Петрівни, це жахіття. Ну, це зі слів Тамари Петрівни. Але факти є факти, і ось закінчилася ця сага так, як ми й думали. І комісія 100% була впевнена у тому, що Дмитро Перець читерив, і люди думають, що і коли він вигравав турніри дитячі, можливо, там були проблеми, але це вже, звісно, кануло в історію. Але давайте по фактам. Гросмейстер, датський гросмейстер, десь йому років за 60, ще після всього того бруду, який на нього вилила оця Тамара Петрівна, він пише. Оце мені надіслали скріни, це такий переклад. Буду читати вже читати без змін. Дорогая Тамара, та поливає його, ну, дипломат ще той, поливає його так брудом, а він: дорогая Тамара, ваш сын после вечеринки, ну, это имеется в виду партия, после шахматной партии признался, когда его разоблачил председатель датской федерации и другой судья, что во время партии держал свой мобильный телефон включенным. Ну и он очень корректно пишет, что во время партии нельзя держать при себе телефон, а тем более быть включенным, что приводит к поражению. Даже если бы ваш сын не читерил, все равно поражение. И пожелал ей еще что-то хорошего. Наверное, что это она поставила свой смайлик. У меня на канал она тоже загнала большое количество ботов, чтобы ставили они дизлайки там. Ну, в общем, человеку есть чем заняться. Так, я вже перейшов на російську, ну, бачите, важко переходити з однієї мови на іншу. Так, а ось її відповідь. Ви точно умні? <laughs> Вона, ніхто у шахах, спілкується з видатним датським гросмейстром, який старший за неї. І у такому тоні, ви розумієте, її син, малий, 17 чи 18-річний, дозволив собі постійно грати, ось порушуючи правила ФІДЕ, читерити. І після цього вона, а вони заборонили йому читерити. І ще коректно їй кажуть, що ну добре, хай він не читерив, але поразку він заслужив, що вімкнений, включений був телефон. І вона: ви точно умный? У него был телефон, как у всех. Неважливо, якої марки телефон. Важливо, що під час гри телефон не може бути включеним. Но он ясно сказал, что не пользовался им. <laughs> То есть все вокруг идиоты, а вы, мама читера и читер, вот сказали, и все должны вам поверить. Почему вы не признаете поражение, когда сами совершили ошибку в игре и общались с остальными игроками?
Помилку скоїла лише Датська федерація, що долучила взагалі до участі вашого сина. І, в принципі, потрібно надати все це ФІДЕ і ніколи більше його не долучати до змагань. Шахраям не потрібно грати в турнірах з чесними гравцями. Хай грають між собою. Здесь даже не было необходимости в читерстве. Ты помог ему даже выиграть. Или вам так все можно? Подивіться на тон, як це пишуть. Мы уже заметили, кто мы. Это уже все расстроение, что вы любите распространять ложные обвинения против людей. Справа в тому, що цей ветеран шахів настільки коректно спілкується з тою, хто його постійно обгажує, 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 і це мати того читера, який просто з нього робив дурня. Він так коректно спілкується, і подивіться, як спілкується вона. Ну це просто огидно. До речі, вона свої пости вже видалила. Бо так кричала: "Я всіх, я виграю всі війни". Ви бачите, подивіться попереднє відео, друзі. Це я у коментарях дам посилання на попереднє відео. Це просто жах. Далі. Дорогая Тамара, ну він дипломат, звісно. Я не узнаю, что ты описываешь. Во время партии вашего сына заметили с включенным мобильным телефоном. Видели, как он ходил в туалет с мобильным телефоном. Его долго не было. И он где-то, в общем, прятался в туалете с телефоном. Но даже если бы, он уже и хочет успокоить, видит, что, ну, как бы оно ему не надо, что приветик. Даже если бы он не использовал шахматную программу на телефоне, то все равно это было бы глубоко незаконно. И дальше. Впервые за тысячи партий меня подозревают в читерстве, и я пережил что-то такое негативное. То есть ему неприятно, этому гроссмейстеру, он в шоке был. И пишет, не я обнаружил вообще это телефон, включенный вашего сына, а судьи это увидели. Ты только что написал чистую ложь. <laughs> Ну, это просто жах. И вы просто не признаете того факта, что сами совершили ошибку во время партии и помогли моему сыну выиграть. И лайкают, видите, одинаковое количество людей, те же самые, то есть, ну, там, с подружками, с такими же компетентними, як і вона, з такими же адекватними, як і вона, вони ось тут, бачите, створили такий гурток "Захисти читера, отримай лайк". Так, Знову вона. А телефон заметили только после окончания партии. Що-то щось додала, ще знову ті подружки лайканули. Не витримав вже ветеран. Окей, Тамара, теперь тебе нужно остановить свой вот этот бред. Есть судьи для рассмотрения дела. Я написал, что вашему сыну грозит месяц, ну, к сожалению, не тюрьмы, а дисквалификации из-за возраста. Це дуже мало, друзі. Потрібно дискваліфікувати, як всіх інших, на 3-5 років. І ось наступний. Ні. Ось наступний. На каком основании вы угрожаете моему сыну дисквалификацией? Ви суддя в турнірній комісії? <laughs> Він нічого не угрожає. Він сказав, що все буде за датськими правилами. Хоча за правилами ФІДЕ ще потрібно дискваліфікувати. І ось хтось вже заблокований раніше каже: "А мені чому давали більше?" Если прочитанное здесь правда и этот случай не оценится минимум в один год, то я могу прикидываться совершенно непонятным по регулированию конфликта и рассмотрению этих дел Датской Федерации. Особенно сейчас, <laughs> когда я сам получил один год карантина за случай, который мягче случая, о котором я прочитал здесь. Бачите, хтось, мабуть, теж дискваліфікований за читерство, і він обурюється, каже: "Ви що? Ви що, чому йому місяць, а мені цілий рік? Давайте кожному по року". О, цікаво. Тут люди питають, за що вас забанили. Так, це ми вже бачили. Це ми вже чомусь по кілька разів скопіювалось, це ми вже бачили. Ну і не витримав дідусь, пише, надо больше перестать, ну, писать всякую чушь. Я уже говорил, что решение приняли два судьи, включая председателя Датской Федерации шахмат. К ним нужно обращаться, ничего больше. Ну і далі, здається, це все вже повторюється, так? Нічого нового. Друзі, ну, як ви всі, ну, я маю на увазі адекватні люди, окрім тих ботів і окрім тих самої Тамари та її, скажімо так, подруг, так, які тут ми виграємо всі війни, оці пости. Ну, все було зрозуміло відразу. Телефон працює, гра по першій лінії, звичайнісінький розрядник, який нічого ніколи не показував, користувався тим, що у Данії дуже довіряли <coughs> гравцям. І він цим скористався, використовуючи мобільний телефон, просто обігрував людей і майстрів навіть, і гросмейстрів, як ми бачимо, за допомогою підказок шахових програм. І Датська федерація, хоч і пізно, але з цим розібралася. Але я дуже незадоволений тим, що пише датський гросмейстер. Треба добиватися, щоб не місяць дискваліфікації, а багато-багато років. Читерам не місця у шахах. Якщо ви теж так вважаєте, поставте лайк до цього відео. Якщо ні, <laughs> мені за вас страшно.